На зв'язку Сергія Капліна, я так розумію, досі депутата і, знову ж таки, кандидата в депутати до Ради наступного скликання, восьмого скликання, так уже
Але нині секретар Комітету Верховної Ради сьомого скликання з питань національної безпеки і оборони.
безпеки і оборони, так, секретар. Сергію, доброго ранку. Чи чуєте ви нас?
Так, доброго ранку.
Ми, власне, що в нас головна тема сьогоднішнього дня – це відміна, принаймні президент заявив таке бажання відмінити закон про особливий статус Донбасу, на якому, власне, він і наполягав. І ви, я пам'ятаю, Удар тоді голосував за цей закон. А як ви це для себе коментуєте? Чому закон президент вирішив відмінити? Як ви думаєте, чому він тоді приймався, якщо зараз відміняється?
Ну, по-перше, Удар голосував не всім складом, зокрема, я не голосував за цей закон і не голосував я за, так сказати, реабілітацію тих усіх бойовиків, які воюють сьогодні проти української армії, проти наших хлопців на Сході. Чому відміняється, чому президент виступив з такою? Ну, я скажу дуже просто і зрозуміло. Вчергове Путін не виконав ні вимог мінських домовленостей, ні будь-яких інших домовленостей, зокрема з президентом України. І я вважаю в тому перспективу, скажімо, договірних відносин і будь-яких домовленостей з Путіним нульовою. Сьогодні треба максимально забезпечити українську армію. Я вчора зробив заяву про те, що нам необхідно готуватися до так званої в лапках перспективи введення де-факто воєнного стану, коли ми внесемо зміни до закону про антитерористичну діяльність і наповнимо ту частину, яка стосується проведення АТО, окремими нормами з законодавства про регламентацію військового стану, воєнного стану в країні. Коли президент матиме чітку вертикаль, коли буде дебюрократизовано абсолютно усі процедури, пов'язані з забезпеченням Збройних сил України, коли це буде просто і можливо зробити. Ці кроки сьогодні в державі необхідно робити.
Сергію,
Будь-які переговори з Путіним, вони є, по суті, безперспективними, про це говорять ті переговорники, які мають досвід співпраці, роботи з ним. Він буде ігнорувати як міжнародне право, так і міжнародні домовленості. Єдине, що ми можемо зробити, це розгорнути роботу по двом фронтам. Внутрішньому фронту підготовки до найгіршого сценарію і другий фронт – це європейський. Кожна німкеня повинна прокидатися вранці і розуміти, якщо люди у Європі не будуть підштовхувати свої уряди і своїх президентів до введення якомога більш жорстких санкцій по відношенню до Росії, то буде просто третя світова війна. І їхні діти будуть воювати на стороні антипутлерівської чи путінської коаліції.
Сергію, чи можна з ваших слів зробити висновок, що нас зараз на фронті чекають нелегкі дні, насправді, тому що ну, ми розуміємо, що оскільки президент сказав, що відміняє закон про особливий статус, то, очевидно, це не сподобається як бойовикам, так і президенту Російської Федерації. Які ваші прогнози?
Мій прогноз наступний. Путін не покине ідеї відшматувати ту частину України, яка йому стратегічно важлива для його цілей, скажімо, поновлення майбутнього Радянського Союзу. Це Херсонська область, це Миколаївська область, це Одеська область, це Дніпропетровщина. Це має велике значення для дестабілізації ситуації в країні. Без портів у нас не буде господарства, без виходу до моря у нас не буде в цілому більш-менш путньої економіки. Ну і геополітично це може бути серйозним його виграшем. Тому зараз треба зосередити всю увагу на ці ризики, посилити будівництво, активізувати будівництво фортифікаційних інженерних споруд, максимально мобілізувати всю економіку для потреб армії, навести порядок в Міністерстві оборони, посилити значення і активність військової прокуратури. Якщо є порушення закону з боку чиновників Міністерства оборони, зокрема екс-міністрів, вони мають сидіти за ґратами без розмов. І я вважаю, що сьогодні прийшов час в умовах бездіяльності Європи все-таки десь за лапки винести наші зобов'язання по певним нормам міжнародного права, поновити смертну кару за злочини проти держави. Кожен, хто привів до смерті 100-200 тисяч солдат, має бути покараний саме в такий спосіб. Іншим чином порядок в країні наведемо.
Сергію, у мене до вас таке питання. Чи не вважаєте ви, що не варто було гаяти часу, треба було вводити воєнний стан одразу, а не проводити вибори, і це би зменшило кількість жертв на сході країни? Тобто просто виходить, що зараз все одно був прийнятий закон, він все-таки знову відміняється, не був введений воєнний стан, зараз ви говорите про те, що він може бути введений.
Давайте я вам скажу таку фахову позицію з цього приводу. Ну, перше, якщо ви уважно мене слухали, ви почули, що я сказав не введення воєнного стану. Ми повинні зробити такі зміни до закону України про антитерористичну діяльність, коли окремі норми, які стосуються безпосередньо воєнного стану, будуть перенесені в закон про антитерористичну діяльність, що фактично дозволить сьогодні впорядкувати, централізувати управління всіми процесами в країні, пов'язані з боротьбою з тероризмом. Це перше. Друге, що необхідно зробити? Вірніше, чого робити не можна ні в якому разі. Введення воєнного стану означатиме визначення Росії країною-агресором. На наступний день Путін веде або надзвичайний, або воєнний стан в своїй країні. І матиме усі абсолютно, з точки зору міжнародного права, військового права, можливості напасти вже безпосередньо на інші регіони, до яких він не може прив'язатися з точки зору там якихось прецедентів чи проявів там сепаратизму. Тобто це може бути і Полтава, це може бути і Житомир, це може бути і Чернігів, і Київ.
Сергію, але де-факто так і є.
Ну і багато інших нюансів.
Сергію, але де-факто ж так і є. Є російські війська на території України. Ми всі про це знаємо.
Є російські війська на території Сходу. Я б не будував там особливих ілюзій з приводу якомога швидшого повернення Сходу, перспектив там поновлення впливу.
Так, ну це територія України, правильно?
Я нічого іншого, як військовим популізмом, не популізмом це назвати не можу. Я з початку цієї трагедії і до сьогоднішнього дня завжди говорив, щоб щось повертати, треба чимсь володіти. Ми за 23 роки, ну, давайте скажемо так прямо і відверто, щоб було всім зрозуміло. Ми 23 роки буквально просирали цей Крим і Схід. І це буде справедливо і правильно. І вина у цьому українських політиків, які так само мають нести відповідальність, для які увагу основну Криму і Сходу приділяли тому залишковому принципу, даючи на відкуп олігархам все це і на тим олігархічним місцевим групам, які там були і зараз там є. І зараз фінансуються всі процеси. Тому нас чекають або серйозні реформи на європейській частині України, і ми таким чином, в хорошому розумінні слова, спровокуємо мешканців Сходу і Криму робити певні кроки, аби приєднатися до цієї європейської частини України, і буде зруйновано цю стіну, аналог Берлінської стіни, але сьогодні невидимої, але ще більш міцної, на жаль.
Сергій, зрозуміло. Останнє питання уточнення. Тобто ви говорите про те, щоб ввести в закон про антитерористичну операцію такі позиції, так, які будуть близькі до воєнного стану, але щоб воєнний стан не вводити.
Так.
Правильно я розумію?
Так. Так, звичайно.
Ну, тобто, розумієте, це знову ж таки, ви ж знаєте, ви, мабуть, читаєте там і соціальні мережі, і чуєте, що говорять журналісти, і різні...
Я не читаю соціальні мережі.
Ну, гаразд, але я думаю, що ви прислухаєтесь до того, що говорять експерти.
Ну, у питаннях, що стосується військових справ, я соціальні мережі не читаю, а керуюся міжнародним правом і керуюся Думками дійсно фахових спеціалістів.
Добре, добре.
Якщо ви хочете завтра, щоб студію громадського ТВ бомбили російські літаки, от послухайте мене, якщо ви хочете, щоб завтра студію громадського ТВ бомбили російські літаки, значить давайте введемо військовий стан.
Сергій, добре, почекайте, задам запитання по...
Ми не отримаємо ні військової допомоги, бо це унеможливлює в разі його введення. Ми не отримаємо жодного кредиту, бо це не унеможливлює в разі його введення. Ми будемо членами НАТО і навіть не почнемо переговори, тому що це унеможливлює в разі введення військового стану. Це повна ізоляція країни, і я вам скажу відверто, дуже багато країн у Європі і в усьому світі будуть раді, що ми саме ізолювалися. З ким вони, з розумними чи з красивими. Їм хотілося б залишити товарообіг із Росією і наживатися на зовнішньоекономічних відносинах з країною-агресором.
Зрозуміло.
І разом з тим, щоб наша країна сама вирішила нашу спільну світову проблему, яка може загрожувати світу третьої світовій війні.
Гаразд, добре. Я просто проти того, щоб ми підмінювали поняття. Нам, як журналістам, дуже якби складно, що доводиться підмінювати поняття.
Мені теж дуже складно, але в цьому
Назвати війну антитерористичною операцією, називати перемир'я, якого нема перемир'ям і так далі. Тому що, спілкуючись з військовими, ви ж знаєте, що вони трохи інакше на це все дивляться. Люди гинуть від градів, від артилерії і так далі, яка не зовсім притаманна антитерористичній операції.
у випадку війни, я вам скажу підсумок моїх розмов з багатьма дійсно фаховими, реальними експертами, генералами, тими бойовими генералами. У випадку війни Путіну треба буде 2 години на прорив і 6 годин військового маршу до Києва.
Угу.
Щоб ви розуміли, це співвідношення наших сил. І черги захищати Україну з боку Європи не буде. Так само, як довго її не було, і до цього часу немає для ведення реальних санкцій.
Дуже дякую. У нас був Сергій Каплін, секретар комітету з національної безпеки та оборони, поки що дійсний депутат сьомого скликання, Ради сьомого скликання і уже без 5 хвилин депутат Ради восьмого скликання. Він пройшов за списком партії «Удар».